Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. В нашому останньому подкасті ми говорили про боді-горорне кіно, про фільмографію Девіда Кроненберга. І я вирішив, що боді-горорного кіна у наших подкастах замало. А тому сьогодні ми поговоримо про «Гидку сестру». А через декілька тижнів, до речі, будемо обговорювати «Саван» Девіда Кроненберга, його новий фільм. І «Саван», і «Гидка сестра» одночасно прокатуються в українському кінопрокаті. І, власне, саме тому мені і хочеться розкрити для вас ці стрічки. Не кожного тижня український кінопрокат може похизуватися двома, можливо, і не чистими боді-горорами, але фільмами жахів, гостросюжетними трилерами з деякими фантастично-фантазійними елементами. Так що рекомендую подивитися «Саван» і «Гидку сестру» разом. Отже, «Гидка сестра» 2025 року. Це європейський чорнокомедійний боді-горор. Причому до кінця таки не зрозуміло, чого у фільмі більше – комедії чи жахів. На одних і тих самих сценах деякі глядачі сміються, <laughs> а інші лякаються. Але з подібним кіно це трапляється доволі часто. Також «Гидка сестра» – це казковий фільм жахів у дусі жорстоких сюжетів братів Ґрімм. Якщо ви читали різноманітні грімівські казки, то знаєте, наскільки суровими вони можуть бути. І цей фільм саме такий. Також «Гидка сестра» – це сучасне переосмислення історії про Попелюшку, але, якщо бути більш точнішим, її зведеної гидкої сестри. Ось що переосмислюється у фільмі, про який ми з вами говоримо. Також це гуманістична, що буває доволі рідко для боді-горорів, фем-картина, тобто феміністичне кіно про згубні стандарти жіночої краси. І так, про субстанцію ми сьогодні говоритимемо багато. І нарешті «Гидка сестра» – це дебютний повний метр режисерки і сценаристки, про яку ви навряд чи чули, ЕміліБліхфельдт. «Гидка сестра» хупава і незабутня кінострічка, як мені подобається це слово «хупава». Дарма що нішева стрічка, вона помітно виділяється на тлі інших незалежних європейських фільмів останніх років. Дивіться, кажу відразу.
Це фільм категорії Б. Це дійсно дешеве дебютне кіно, про що ми ще поговоримо. І є окремий дистриб'ютор, який відповідає за прокат гидкої стрічки на американському континенті чи просто у країні США. Неважливо, він якраз і спеціалізується, здається, називається Шадр чи Шудр, можу помилитися, він якраз спеціалізується на подібному кіно. Так от, серед усіх фільмів жахів цього дистриб'ютора, який я бачив в прокаті, а вони, повірте мені, дійсно жахливі. І це не комплімент, а ознака поганої якості. Так от ці фільми найчастіше дуже і дуже погані. А «Гидка сестра» виділяється серед них як найбільш якісна робота. Так що це вчергове доводить: справа не в жанрі, справа не в кінокомпанії і не в дистриб'юторі, справа тільки в якості фільму. Якщо фільм якісний, він може бути і стрічкою категорії Б, і С, і Д, і навіть І. Так що в будь-якому разі все це страшенно цікаво дивитися. Якість завжди на першому місці. Але давайте конкретніше, чим саме виділяється «Гидка сестра». Вона виділяється не стрічковими черв'яками чи роздробленими переніссями. У фільмі чимало жорстоких горорних сцен. Місцями це дійсно лякаюче, огидне і мерзенне кіно. Якийсь в мене видався такий тиждень. Тільки й роблю, що читаю лекції, записую подкасти та й навіть займаюся відеорозборами, які присвячені подібному кінематографу. Але не дивлячись на те, скільки всього жахливого є у цьому фільмі жахів, він виділяється не епатажністю, не показами ультражорстокості. Ні, він виділяється саме своїми аудіовізуальними рішеннями і концепціями. Ось чому «Гидка сестра» стала фільмом, який обговорюють, не дивлячись на те, що у світовому прокаті вона, здається, навіть не зібрала 1 мільйону доларів. Освітлення, костюми, музика, реалістичність. «Гидка сестра» цікава саме тому, що це доволі якісна, повторююся, але що тут зробиш, повнометражна стрічка для самих різноманітних глядачів. Якщо ви звикли до попкорнового, голівудського, нетравматичного, комфортного кіно, то так, «Гидка сестра» може вибити ґрунт у вас з-під ніг. І хіба це ж погано? Але крім аудіовізуальних рішень і концепцій є ще дещо. Напевно, найголовніше. І це людинолюбне, співчутливе, навіть давайте не так, людинолюбний і співчутливий настрій або настрой, можна сказати по-різному. При всіх недоліках головної героїні їй все ж таки неможливо не співчувати. Я про це вже трішечки сказав.
Так, для боді-горора стандартна, ну давайте так висловлюсь, критика людської цивілізації або сатиричний підхід до того, якою твариною є людина. Доволі рідко можна подивитися боді-горорний фільм, тобто стрічку у жанрі жахів, яка б проповідувала саме гуманістичну точку зору, яка б казала, все ж таки ми маємо жаліти нашого монстра. І «Гидка сестра» саме таке кіно. При цьому з граничною сестрою все, <laughs> з граничною кажу, з гидкою сестрою все гранично ясно. Це дійсно скромне, дебютне кіно, скромніше не буває, про це свідчить і бюджет, і вже згадані мною касові збори. Цей фільм продовжує боді-горорну традицію Девіда Кроненберга і творчиня «Субстанції» Каролі Фаржа, і творчиня «Гидкої сестри» ЕміліБліхфельдт. Всі вони надихалися Девідом Кроненбергом. Без цього класика боді-горорного жанру, про якого, повторюсь, я записував минулий подкаст, можете його послухати на нашому YouTube-каналі, без якого не було б нічого з того, що ми сьогодні називаємо і всілякими навіть слешерами у тому числі, і всілякими та низьковартісними, як інколи кажуть, фільмами жахів, і боді-горорами всіх можливих рівнів і категорій. Внесок Девіда Кроненберга у розвиток всіх цих фільмів переоцінити неможливо. І чому я, власне, розповідав у подкасті, за що ми любимо фільми Девіда Кроненберга, якими ці фільми є. «Гидка сестра» продовжує священну, старозаповітну кроненбергівську традицію і, в принципі, для глядача, який розбирається у жанрі, є класичним прикладом подібного кіно. Тут свята традиція на екрані. Крім того, «Гидка сестра» знущається, і як знущається, над класичною чехословацькою кіноказкою «Три горішки для Попелюшки» 1973 року. Якщо ви доволі серйозного віку, якщо ви ще пам'ятаєте часи СРСР і в ті часи дивилися телебачення, то, ймовірніше за все, «Три горішки для Попелюшки» – це відоме для вас кіно. Ідеалістична романтична фентезі-стрічка, в якій ідеальний принц, ідеальна головна героїня Попелюшка, вони люблять один одного, а гидка сестра однією своєю назвою є нездоровою і саме що гидкою альтернативою цієї радянської та пострадянської кінокласики. Так, наша творчиня ЕміліБліхфельдт, вона дійсно дивилася цей фільм, вона його пам'ятає ще з дитинства, і вона поставила собі за мету створити Щось на кшталт, знову ж таки, не хочу повторюватися, казати знущання, і не хочу говорити про альтернативу, але саме горорне прочитання класичного і навіть канонічного сюжету, як з точки зору літератури, казок, так і з точки зору кінематографу, трьох горішків для Попелюшки. І, звичайно ж, «Гидка сестра» стоїть на одній полиці разом з «Субстанцією» Коралі Фаржа. Всі, хто дивилися «Гидку сестру», не можуть не згадати «Субстанцію». Ці фільми і правда ідентичні. Тут я, до речі, не можу не погодитись зі світовими критиками, які кажуть, що після фільму «Субстанція» ми всі думали, були впевнені в тому, що Коралі Фаржа, режисерка і сценаристка «Субстанції», поставила крапку у цій темі. Дослідження жіночого тіла, стандарти краси, тиск суспільства на жінок, проблеми, які з'являються у жінок з віком, ну, наче, окрім Коралі Фаржа, вже ніхто не висловиться на цю тему. І тут, абсолютно несподівано, так, менше ніж за рік після виходу «Субстанції» «Гидка сестра», яка так само побувала на різноманітних кінофестивалях. І на Берліні, на Берлінському кінофестивалі, і в Америці, на Санденсі, і там, і там всі порівнювали «Гидку сестру» з «Субстанцією» Коралі Фаржа. Режисерка-сценаристка ЕміліБліхфельдт, яка багато років виношувала ідею «Гидкої сестри», вигадала виразний і зрозумілий сюжет про, як сама себе ідентифікує героїня фільму, товсту потвору на ім'я Ельвіра. Її грає Леа Майрен. Ельвіра абсолютно щиро, відверто, ми це розуміємо, заздрить красуні Агнес, тобто Попелюшці. Її грає акторка з неймовірним прізвищем. Її звати Теа Софі Лох Нес. Так от, Агнес вродливиця, а Ельвіра, давайте будемо відвертими, ні, не дуже. Але принц же при цьому один, на всіх його не вистачить. Ось і доводиться Ельвірі, не без допомоги своєї матері, ще більше себе спотворювати в ім'я швидкоплинної краси. Доволі відома історія, чи не так? До нас повертається «Субстанція». Якщо Ельвірі вдасться полонити серце принца, тоді вся її сім'я розпрощається з боргами і заживе по-царськи. Нехила така мотивація для, скажу, саморозвитку. А от якщо їй це не вдасться, тоді Ельвіра залишиться ні з чим.
Ставки, як завжди, вкрай високі. Але за законом боді-горорного жанру чистий Кроненберг, Ельвіра, звичайно ж, опиняється у дурнях. Агнес, закохуючи принца в себе, легко обскакує Ельвіру, залишаючи її з поламаним носом. Більшого казати не хочу, тому що будуть спойлери. Повірте, вам потрібно пройти цей шлях разом з Ельвірою і подивитися, в кого вона перетвориться наприкінці фільму. І знову ж таки, я говорю не про «Субстанцію». Гидка сестра моментально отримала ярлик другої «Субстанції» після, як я вже розповідав, показів на Берлінському кінофестивалі та на Санденсі. І тут немає чому дивуватися, адже обидві ці картини зняті жінками та про жінок. Про жінок, які страждають від конкуренції на ринку білосніжних посмішок і струнких талій. І ці фільми б'ють в одне й те ж саме хворе місце нашого суспільства. І б'ють вони молотом сатири. От послухайте, лише дві фрази з «Гидкої сестри», яких достатньо, щоб окреслити характер і основний зміст твору ЕміліБліхфельдт. Перша. Головне те, що всередині. Не забувайте, ми зараз з вами аналізуємо боді-горор. І друга фраза. Краса – це біль. Вона належить так званому містеру естетику, хірургу, якщо так можна висловитись, або людині, яка полюбляє ламати іншим кістки заради власної вигоди. Так, це страшне кіно, і для, до речі, багатьох глядачів «Гидка сестра» в певних сценах є навіть більш радикальнішою, аніж «Субстанція». Так, «Субстанція» виглядає дорожчою. Безумовно, «Субстанція» – це не тільки європейське, але в тому числі і американське кіно. Це помітно за тим глянцем, який виливається на нас, вивалюється на нас під час перегляду. «Гидка сестра» значно простіша. Вона спеціально знята у таких собі, так, можна сказати, соцреалістичних тонах. Це темне та фентезі, це дуже похмура казка. Але повертаємося до сюжету. Наша Ельвіра, головна героїня, так само, як і Елізабет, тобто Демі Мур у «Субстанції. Вона стає жертвою недосяжного ідеалу жіночої привабливості. Причому Ельвірі, <laughs> безумовно, має бути втричі прикро. Адже і Попелюшка виявляється далеко не безневинною. Ніхто не забуде відверту сцену сексу Попелюшки з конюхом у «Гидкій сестрі». Це все виглядає, я перепрошую, як справжнє європейське порно. І це, до речі, було ще одне джерело натхнення для Бліхфельдт. Але не тільки наша Попелюшка не абсолютно моральна та свята. Принц теж виявляється далеко не кращих манер. При першій своїй зустрічі з Ельвірою він Ще раз перепрошую, мочиться на траву і заявляє, що це страхопудоло я б ні за що не трахнув, якщо ви розумієте, про що я. От яка в нас Попелюшка, і от який в нас принц. В такому світі перебуває гидка сестра. Не дивно, що вона метаморфозує, <laughs> не знаю навіть, як правильно висловитись, власне тіло. Отже, таким чином казка Бліхфельдт набуває рис не лише психологічного, а й соціального висловлювання. Ельвіра змушена йти на жертви, оскільки від цього залежить її суспільний статус і фінансове благополуччя. І це найважливіша відміна гидкої сестри від «Субстанції». Можна безкінечно сперечатися про те, чому героїня Демі Мур Елізабет сяюча. А там навіть імена щось означають. Головний антагоніст Гарві. Ну, звичайно, що це Вайнштейн. Так от, у «Субстанції» ми можемо по-різному пояснювати поведінку і мотивацію, психологію головної героїні. В певні моменти вона може зупинитися. Але що стосується мотивації нашої головної героїні у «Гидкій сестрі» Ельвіри, то тут же зовсім інакша історія. Вона дійсно багато в чому змушена так себе поводити. Доволі часто, дивлячись подібне кіно, ти як глядач не віриш концепції, сюжетним ідеям сценаристів, які просто з пустого місця кажуть: от бачите, як суспільство тисне на головну героїню, як вона страждає. Ти дивишся фільм, а тиску не бачиш. А от в «Гидкій сестрі» цей тиск точно присутній. Якщо принц в неї не закохається, або принаймні якийсь барон, або принаймні якийсь граф, то виходить, що всі її родичі, її сестра, молодша сестра та її матір стануть безхатьками. І це великий виклик для Ельвіри, для головної героїні «Гидкої сестри». Це не абияка, повторюсь, мотивація для того, щоб йти до кінця і лягати у хірургічне крісло без всілякого на той час наркозу. Ось той випадок, коли ми говоримо не лише про психологію. Пам'ятаєте, ключова сцена у «Субстанції»? Елізабет так і не може вийти з хати на побачення зі своїм однокласником з минулого. Вона впевнена, що виглядає погано, непривабливо і врешті-решт перетворює саму себе на потвору і залишається вдома і навіть не бере телефону до рук. Хоча хлоп'яка, чоловік, з яким вона мала зустрітися, точно буде впевнений в тому, що вона продинамила його через те, що вважає себе суперкрасунею. А реальність інакша. От у «Гидкій сестрі» Оцей тиск суспільства дійсно присутній. І Ельвіра є учасницею гонки. Вона змагається за принца, але програє Попелюшці. І ми співчуваємо Ельвірі. Ми розуміємо ті соціальні причини, ті внутрішні інструменти, які спонукають Ельвіру так поводитись. Це жодним чином її не виправдовує, але принаймні значно глибше, на мою думку, аніж у «Субстанції», пояснює психологію її поведінки. Ну і яким би страшним не був фінал «Гидкої сестри», а все-таки він оптимістичний, про що я вже теж сказав. Дві товсті потвори, перепрошую, це цитата, втікають із замку, поки їхня мати догоджає у ліжку молодику, і мріють при цьому про свободу і незалежність. Так що в деяких своїх аспектах «Гидка сестра» виграє у порівнянні з «Субстанцією», але, звичайно, це значно дешевший і за багатьма іншими вже параметрами простіший фільм, аніж визнана стрічка «Королі Фаржа». Ось той фільм, про який ми з вами сьогодні, за нашими стандартами, дуже коротко поговорили. Сподіваюсь, вам було цікаво. Попереду в нас «Як приборкати дракона», Ліло і Стіч, балерини, кінокласика. Хочу записати подкаст на тему 8, чи точніше топ-8 кіночудовиськ з 20-го століття. Має бути цікаво, кажу ж, про все це поговоримо. І крім того, на вас чекають різноманітні відеорозбори, фінікійська схема. Працюю вже потроху над «Термінатором», хочу розібрати культовий бойовик, науково-фантастичний, перепрошую, бойовик 80-х років. Про все це поговоримо на нашому каналі. Якщо захочете підписатися, нас вже 1200 і більше 72 тисяч переглядів прослуховувань. Якщо забажаєте підписатися, підписуйтесь, ставте лайк, не ставте дизлайк, залишайте коментар, робіть репост, за все будемо вам вдячні. В нас же неабияка доволі серйозна кінотусовка на цьому YouTube-каналі. Ну і є ще соцмережі: Instagram, Telegram, Facebook. Все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». Теж можете підписуватись. За останній тиждень додалась якась неймовірна кількість підписників. Скоро вже вийдемо в Телеграмі, наприклад, на кількість 800, а в Інстаграмі вже підходимо до 2600. І я сподіваюся, вам сподобається читати всі наші пости. От протягом наступних 3 днів, бо сьогодні була перша рецензія текст, виходитимуть тексти рецензії про Супермена. І про нього теж буде окремий відеорозбір. Якщо ви ще не подивилися Супермена, дуже раджу. На мою думку, цікавезне і нетривіально якісне кіно. У Джеймса Гана вийшло буквально майже все. Є певні недоліки, але це дрібниці. Дякую вам за увагу! І, як завжди, дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.